Ніхто не збудує нам держави, коли ми самі її не збудуємо. Ніхто не зробить нас нацією, коли ми самі нацією не станемо. Ці слова В'ячеслава Липинського, одного з ідеологів української незалежної держави, вони актуальні сьогодні як ніколи. Ті часи, коли Україна протистоїть наймогутнішому ворогу на Сході, який хоче знищити українську державу, знищити українську ідеологію і знищити саму українську націю. І користуючись нагодою, я хотів би подякувати всім черкащанам, які сьогодні служать у Збройних силах, які боронять нашу країну, які працюють в тилу для того, щоб допомогти дійсно наблизити нашу перемогу. Я дякую в першу чергу Збройним силам України за можливість жити тут, в тиловому місту, і робити все для нашої перемоги. Слава нашим Збройним силам, слава Україні! День Соборності – це день, коли Україна об'єдналася в боротьбі за свою незалежність. Коли Західна Українська Народна Республіка і Українська Народна Республіка двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року уклали акт злуки про єдину незалежну українську державу. І дійсно, це те, що нам не вистачає зараз, це єднання. Тому що єднання – це найголовніша цінність, і єднатися потрібно зараз будь-де. Незалежно від того, чи ти на фронті, чи ти в тилу, чи ти сьогодні робиш свою справу десь далеко від нашої країни, але якщо країна тебе послала туди. Єднатися, тому що в єднанні буде перемога, тому що історія поразок – це історія розбрату, історія перемог – це історія єднання.